Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Пригадую, що ми в минулому ефірі вже почали роздумувати над складними місцями в книзі суддів. І сьогодні я би хотів заторкнути ще одну таку доволі цікаву тему про ангела Господнього. Скажімо, в книзі суддів в контексті покликання Гедеона в 6 главі з 22 по 23 вірш ми читаємо, що після того, як Господь явився Гедеонові через свого ангела, раптом, каже автор книги суддів у 22 вірші, і побачив тоді Гедеон, що то був ангел Господній, і скрикнув: «Горе мені, Господи Боже, бо я бачив ангела Господнього віч-навіч». Господь же мовив до нього: «Мир тобі, не бійся, ти не вмреш». Отже, тут постає питання, якщо Гедеон просто побачив ангела, чому він злякався, що може померти? Багато тлумачів Святого Письма вважають, що ангел тут посів місце й Бога і діяв як його представник. Натомість інші кажуть, що таке пояснення не відповідає наявним даним. Отже, хто такий ангел Господній? Вперше в Біблії ангел Господній з'являється у книзі Буття в 16 главі 7 по 8 вірш, у розповіді про Агар. Зустрів її ангел Господній, каже автор книги Буття, коло джерела в пустині, коло джерела, що при дорозі до Шур, і сказав: «Агаре, рабина Сараї, звідкиля йдеш, куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Від Сараї моєї господині втікаю». Потім Писання періодично згадує його в різних старозавітніх книгах. Наприклад, дехто навіть вважає з огляду на такий дуже неясний і цікавий, просто навіть таємничий, так можна сказати, текст у книзі Буття в 18 главі, де ангели відвідують Авраама, і часом ми чуємо, що ангели до нього говорять, а часом ми чуємо, що це Господь, і він звертається до них як до ангелів, і він звертається до них так, як до Бога. Це дуже такий текст, таємничий текст. І дехто під впливом цього, як Господь явився йому, оця фраза, так само у 12 главі, в 7 вірші книги Буття, і в 17 главі, в першому вірші, власне, 12 глава – це покликання Авраама, 17 глава – це ратифікація союзу з ним, говорить, що ангел Господній являвся Аврааму у вигляді людини.
Якщо цим ангелом насправді був Бог, чому його названо ангелом? Оскільки слово «ангел» означає вісник чи посланець, ми мусимо визначити з контексту, що саме вказує на це слово. Чи мова йде про доручення, місію, так? Про Божого посланця, тобто, чи тут мова йде про природу створеного ангела, тобто як ангела, так? В деяких контекстах вираз «ангел Господній», як здається, вказує на більше, ніж одного ангелів, як, наприклад, 11 вірш 6 глави книги Суддів. Але в подальшому розвитку біблійного тексту того самої 6 глави, в якій ми читаємо про покликання вже згадуваного мною Гедеона, ми бачимо, що ангел описаний в такий спосіб, як описують Бога. Наприклад, у 14 вірші ми читаємо, що Гедеон розмовляє з Господом, тоді як раніше з ним говорив ангел Господній в тій самій главі. Багато фрагментів Старого Завіту називають цього ангела Богом. Наприклад, Писання 4 рази згадує, що Агар говорила з ангелом Господнім, так? Проте в 13 вірші 16 глави каже нам, назвала Агар ім'я Господа, що говорив до неї, Бог, що з'явився мені. Що більше, вражає свідчення Якова в 48 главі з 15 по 16 вірш книги Буття, де сказано: Бог, перед яким ходили мої батьки, Авраам та Ісаак, Бог, що був мені пастирем, відколи я існую аж по цей день. Тобто, коли йому явився ангел Господній, він його називає Богом. Раніше цей же ж ангел говорив з Яковом ві сні і назвав себе словами. Мається на увазі 31 глава, так, 11 і 13 вірш. «Я Бог Бетела, де ти помазав стовпа, де ти мені пообіцявся». Так само у книзі Виходу, у 3 главі з 2 по 6 вірш, слова «Ангел Господній» вжито навперемін зі словом «Господь». Зрештою, цей ангел говорить у 6 вірші: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова». Остаточно це визначне ототожнення закріплює текст з 23 глави, з 20 по 23 вірш у книзі Виходу. Тут Бог обіцяє послати свого ангела перед дітьми Ізраїля, коли ті проходитимуть пустелею. Цікаво, що тут Бог перестерігає, щоб діти Ізраїля корилися цьому ангелу і не бунтувалися проти нього. Далі Бог називає приголомшливу причину, бо в ньому моє ім'я. Як ми уважно читаємо Старий Завіт, ми знаємо, що Бог ніколи не поділиться своїм ім'ям ні з ким іншим. Адже в Ісаї, оцього старозавітного євангелиста, як ми кажемо, пророка Ісаї, в 42 главі, 8 вірші сказано, що Бог не поступиться другому своєю славою. Отже, ім'я Бога означає самого Бога, тому коли про когось сказано, що в ньому моє ім'я, тобто ім'я Бога, це кажуть багато інтерпретаторів, і йде мова про самого Бога.
Цей ангел, як ми бачимо в багатьох місцях Старого Завіту, мав божественні ознаки та прерогатива і божественний авторитет. Як ми читаємо в 10 главі 16 вірші книги Буття, він має владу давати життя. І так само в тій 16 главі ми чуємо, що він все бачить і знає. Прощати гріхи може лише Бог, але це робить ангел у книзі Виходу у 23 главі 21 вірші, де сказано, що він не простить вам провин ваших. Цей ангел також творить чудеса, зокрема не дає згоріти кущу, який палає вогнем, в 3 главі 2 вірші книзі Виходу. Уражає Єгипет карами, 20 вірш 3 глави книги Виходу. Викликає зі скелі вогонь, який пожирає приготоване для нього м'ясо, у 21 вірші 6 глави книги Суддів. Здіймає полум'я з жертовника в 13 главі в 20 вірші книзі Суддів. Нарешті, дорогі сестри і брати, цей ангел вимагає та отримує поклоніння від Мойсея у 5 вірші 3 глави книги Виходу, та також у книзі Ісуса Навина у 14 вірші в 5 главі. Але ангелам, ми знаємо, не вклоняється. Коли я спробував вклонитися ангелу, той швидко виправив його і заборонив це робити, як ми читаємо в 10 главі, в 19 главі, в 10 вірші книги Откровення, так само в 22 главі книги Откровення, 8-9 вірш. Отже, постать Старого Завіту, яка виступає прямим представником Ягве і може бути втіленням самого Ягве, часто є в ангельській формі, а в людській формі представлена. Як нам це розуміти? Багато інтерпретаторів вважають ангела Ягве такою теофанічною появою Бога. Старий Завіт називає цю особу ангелом Ягве. Єврейською це звучить як Малак Єгау, який часто перекладається як ангел Господній, це, до речі, 48 текстів в Старому Завіті, або ангел Божий Малак Елогім, і тих текстів є трохи менше, в 11 випадках. Він, як ми бачимо, завжди, або в більшості текстів несе в собі характеристики Бога. Наприклад, він носить ім'я Бога і дозволяє собі поклонятися і визнавати себе Богом. І як ми тоді можемо говорити про його ідентичність остаточно? Існує, мушу визнати, неоднозначність щодо ідентичності ангела Ягве, тобто в інтерпретації того, про кого йде мова, в основному тому, що ця фігура ніколи не стверджує, що є представником іншого і говорить від імені Ягве, використовуючи часто першу особу, як ми вже говорили навіть в цьому першому тексті, коли ангел розмовляє з Агар'ю в 16 главі книги Буття. На відміну від цього, цікаво, в Новому Завіті ангел Господній, Ангелос, Киріу, так? Ангел так, Господній, який з'являється Захарії в Новому Завіті, в Луки, в першій главі 12 вірші і в 19, ідентифікує себе і того, хто його послав. Відтак, в історії тлумачення цих текстів звертали увагу на чотири найважливіші інтерпретації. Дехто говорив, що тут мова йде про прояв, появу самого Христа до воплочення. Те, що англійською називається слово pre-incarnate Christ, так? Далі, хтось говорить про іпостась Ягве або прояв божественного атрибуту. Так багато отців церкви говорили. Хтось говорить, що це є людський або ангельський посланець, який представляє самого Ягве Господа. А дехто каже, що це є такий спосіб теофанія самого Ягве, щоби, властиво, <clears throat> якийсь такий спосіб зобразити незображуваного. Бо Бог є той, якого людина не може бачити і жити. Бог є дух, і ми повинні поклонятися йому в дусі і в правді. І щоб людина, яка не могла зображувати Бога, бо просто Бог перевершує всяке наше розуміння. Августин потім казав, ми говоримо про нього взагалі, щоб не мовчати. Або, наприклад, багато авторів вживає різні антропоморфізми, тобто надає Богові людських рис, щоб бодай в такий спосіб підкреслити його особовість. Тому інколи у біблійних текстах він об'являє себе через ангела, який його представляє, щоб в такий спосіб опосередкований якось, скажімо, не спонукати людину до того, щоб людина редукувала Бога до когось, кого вона може бачити, кого вона може там окреслити якимось чином і так далі. Хоч окреслення ми бачимо, навіть коли мова йде про ангела Господнього, так само, як, до речі, коли мова йде про Воскреслого Христа, немає майже зовсім у Старому Завіті. Отже, багато інтерпретаторів все ж схильні навіть говорити, що з цих численних свідчень ясно, що ангел Господній у Старому Завіті міг бути формою навіть появи Господа нашого Ісуса Христа до Його постійного воплочення у вигляді дитини, народженої в Вифлеємі. Дехто каже, що варто зауважити, що той, хто наступив після Йоанна Хрестителя, був раніше за нього, так як каже Йоанн. Власне, і він був цим ангелом Господнім. Він завжди мав повноту божественності, адже представляв те саме таїнство Тройці, про яке згодом сам Ісус, Євангеліє від Йоанна, в 10 главі 30 вірші скаже: «Я і Отець одно». У 8 главі 18 вірші Євангелія від Йоанна читаємо: «Отець, який послав мене, про мене свідчить». Саме слово «послав», каже багато екзегетів, поєднує ангела, посланця чи вісника зі старозавітнім богослов'ям Христофаній, тобто явлення Бога у людському вигляді. Ми не можемо з певністю стверджувати про жодне з цих текстів, різні словники подають різні тлумачення, більшість сходиться, що все ж тут іде мова про ангела. Дехто говорить, що тут мова йде про самого Господа, який представляє себе через ангела.
В будь-якому випадку ми розуміємо, що зустріч людини з Богом завжди є зустріч з великою таємницею. Людська мова є заслаба, щоб з певністю якось говорити про Бога, тому ми, немов би так, намацуємо певні якісь такі слова, поняття, навіть такі, я би казав, певні посередники, як ангели, які об'являють нам Божу волю. Але також це вказує на те, що тексти, які говорять нам про Бога, який входить в наш світ, вони також схиляють нас, чи спонукають нас схиляти свою голову, серце і розум перед невимовним таїнством. Бог не є, перепрошую, кимось, кого ми можемо, знаєте, так поставити у своїй голові на якесь одне місце і вирішити з ним питання. Бог завжди є тайна, яка перевершує наше розуміння, якій ми не перестаємо дивуватися. Але ця тайна входить в наше життя для того, щоб проявити до нас у найповнішій мірі свою любов, яка була явлена у найповнішому об'явленні Бога в обличчі Господа нашого Ісуса Христа. Але вся історія Божого діяння в людській історії – це історії Божого великого спасіння, Божого відкуплення, Божого визволення, історія Божої вірності і відповідальності за Його творіння. І тому ми, споглядаючи на це все, не завжди розуміючи цю присутність Бога, розуміємо тільки одне: все це вказує на велику Божу любов для нас, яку нам складно зрозуміти, але без якої нам також неможливо жити. Хай Господь усіх вас благословить, дарує вам мудрість і прагнення постійно занурюватися в Боже Слово, щоби, досвідчуючи Його любов, черпати силу для щоденного життя посеред трагедії цієї страшної війни. Хай Господь всіх благословить, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!